Добрий день! Я дитячий лікар-імунолог Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні Дмитраш Любов Миколаївна. Я хочу сьогодні поговорити з вами, як підготувати наших дітей до осінньо-зимового періоду. Прийшла осінь, похолодало, і наші діти починають частіше хворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ми поговоримо, що таке ГОРЗ. Це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом, викликає запалення верхніх дихальних шляхів і є вірусної етіології. Хворіють ним і дорослі, і діти. Діти хворіють частіше. Також ГОРЗ включає в себе це ГОРВІ, грип, парагрип, аденовірусна, риновірусна інфекції, а також з дві тисячі дев'ятнадцятого року коронавірусна інфекція. Наші діти зараз тривалий час перебувають в приміщенні. Це в школі, в дитячому садочку, ігрових кімнатах, в дитячих кімнатах, в громадському транспорті. А це все є місця підвищеного ризику захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. І тому треба дотримуватися ряд заходів, які би унеможливили це зараження. Це в першу чергу носіння масок, дотримання особистої гігієни, це часте миття рук з милом. Також має значення приміщення, в якому перебувають діти. Воно повинно провітрюватися, проводитися вологе прибирання, також дотримуватися температурного режиму і вологості приміщення. Також має значення ізоляція осіб, які є з підозрою на ГРЗ, щоб вони не перебували в дитячому колективі. Прогулянки дітей на свіжому повітрі і також респіраторна гігієна. Це коли хвора особа, яка кашляє або чхає, вона повинна це робити в носовичок або в салфетку. Якщо немає такої, то в ліктьовий згин своєї руки. Найефективнішим методом профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій є специфічна профілактика, а саме вакцинація. Вакцинацію проводять проти грипу, проти ковід дев'ятнадцять, проти пневмококової інфекції.
Вакцинація проти пневмококової інфекції є додаткова до нашого календаря щеплення. Вона рекомендована дітям, які часто хворіють на респіраторні вірусні інфекції, які ускладнюються пневмоніями, бронхітами, отитами, синуситами. Також є діти, які підлягають на додаткову вакцинацію із груп ризику. Це діти з бронхіальною астмою, муковісцидозом, цукровим діабетом, імунодефіцитними станами. Таким дітям потрібно проводити це щеплення по місцю проживання сімейних лікарів або педіатрів. Хочу побажати нашим дітям і їхнім батькам не хворіти. А якщо вже й захворіли на гостру респіраторну вірусну інфекцію, перехворіти легко і без ускладнень.